Вас вітає майданчик CarPark.ua. Зараз зробимо повний огляд всіх автівочок, котрі в нас є на майданчику на продаж. Ось скільки їх стоїть. І погнали. Авео на автоматі з газом 4700. Фабія вся в рідній фарбі, 1,6 дизель, 6500. Лачетті в універсалі, п'ятий рік, 4100. Opel Astra, 6 рік з газом, 3800. Mazda, 6 рік на автоматі, 5800. Шкода Octavia, офіціалка, 12 рік, 10300. Opel Zafira, 8 рік, семимісна, 6600. Меган 10 року на шестиступці, 6900, дизель. Каптіва семимісна з газом 8,5. Прадік, четвертий рік, 2,7 газ бензин, 12300. Так, Toyota Avensis, п'ятий рік, 1,8 газ бензин, 5800. Mazda тройка з газу, ой, на автоматі 1,6 бензин 8 року, 6900. Т5, 9 рік, 2,5 дизель, 7 плюс 1 в нього, 8300. Nissan Rogue 16 року, повний привід, 2,5 газ бензин, 12,5. Tiguan, 5 рік, 1,6 MPI, семимісний, 6500. Octavia, вся в рідній фарбі, 5 рік, 1,6 бензин, 6300. Mazda, 15 рік, 2,2 дизель, повний фул, 13 ровно. Peugeot 16-го року на автоматі дизель, так само як і Mazda, на автоматі вона, за десятку Peugeot. Hyundai Getz 1,4 газ бензин автомат, 5300. Toyota Avensis, ой, Toyota Corolla, 5 рік, 1,6 газ бензин, 6300. Так, ця Mazda вже під завдатком. Vectra, 6 рік, 1,8 бензин, 6100. Dacia Sandero, 10 рік, 1,4 газ бензин, 5,8. Nissan Almera Classic на автоматі 1,6 бензин, 5500. Chevrolet Volt, 17 рік, автомат 1,5 гібрид, тут даже если правильно говорить, 16,5. Гольф 8 року на шестиступці зі всіма датчиками, 5700. Гьоц на автоматі з 1,6 бензиновим двигуном 4 року за 5100. І Таврюха за 900 доларів, 1,2 газ бензин. Огляд кожного авто, повний, вірніше, огляд кожного авто є на головній сторінці в папочці "Огляди" тут. Кого зацікавило яке авто, дзвоніть, пишіть, адреса на головній сторінці.